Другий телеканал в ефірі. Новини 20:15, в студії Оксана Гнатишин. Вже за мить на екрані сюжети журналістів нашої інформаційної служби і їх погляд на день, що минув. Бунт хворих. Пацієнти з нирковою недостатністю організували акцію протесту у стінах Львівської обласної лікарні, бо бояться, що процедури робитимуть на старих апаратах. 3 тижні тому у клініку завезли нові машини для гемодіалізу, а тепер лікарня закупляє препарати для старої техніки. Більше про протест пацієнтів далі у сюжеті.
На своєрідний протест у стінах лікарні прийшло кількадесят пацієнтів, а дехто одразу після гемодіалізу. Одна з таких – Тереза. Жінка впродовж 20 років ходить у лікарню на апарат штучної нирки, а вже 2 тижні очищення крові проходить на нових апаратах, подарованих німецькою компанією. Жінка на процедури ходить тричі в тиждень по 4 години.
На тій машині за 2 неділі, що я походила, повірте, що я така завжди трошки зігнута, така. Я полетіла до машини, полетіла до маршрутки, пішла на базар. Легко на ноги, легко дихати, тут не давить. Ну, ти себе почуваєш, ну, можна сказати, ну, людина.
Таких пацієнтів, як Тереза, у лікарні сотні. Вони не хочуть проходити очищення крові на старій техніці, а нових апаратів, по-перше, недостатньо, та й розхідний матеріал вже закінчується.
Тут я не можу на тих старих машинах, я приходила настільки стомлена, що ні. Дали попробувати нові, це, ну скажімо, на 60% ліпше я чуюся, ніж на старих машинах.
Дані апарати, вони більш якісніше роблять діаліз. Це так само, якби можна проїхати на Запорожці, можна і проїхати на Мерседесі. На чому ви поїдете?
Нам подали нові апарати, і на яких ми дуже прекрасно себе почуваємо, а хочуть забрати.
Такі підозри в пацієнтів виникли після того, як лікарня на тендері почала закуповувати необхідні препарати для старої техніки, яка вже зараз стоїть в коридорах лікарні. В асоціації хворих на ниркову недостатність заявляють, що така незрозуміла ситуація виникла, бо чиновники лобіюють інтереси фірми, яку приписують сім'ї Януковича.
На що вони грубо сказали? Я це можу вам говорити, можете де хочете. Вони грубо сказали, ми самі знаємо, на чому вам краще лежати. Розумієте? Значить, ходили, просили. У мене є листи, покажи лист до депутатів обласної ради. Мені обіцяли, що я там виступлю. Потім відмінили цей виступ. У мене є лист, підписаний всіма хворими. Так. Вони лобіюють інтереси цієї Укрпрофмед.
В самому ж тендерному комітеті запевняють, нічиї інтереси не лобіюють, а закупівлю необхідних препаратів для нової техніки призупинив антимонопольний комітет.
На сьогоднішній день в нас по фінансуванню нам пообіцяли виділити додатково 1 580 000 гривень для забезпечення хворих, де нема нової апаратури. Львівські всі хворі, що лікуються у Львові, вони будуть користуватися новою апаратурою.
Також, за словами лікарів, проблем з гемодіалізом на Львівщині не буде. А поки техніку повністю не поміняють на нову, необхідні препарати закуповуватимуть як для старих, так і для нових апаратів. Михайло Когут та Олег Возний. Новини 2015, другий телеканал.
Країну треба розбудовувати. Після Криму та подій на Донбасі Україна змінилась. Відтак є шанс побудувати нову націоналістичну ідентичність. Яку модель для цього обрати? Молоді львівські політологи мають можливість порівняти досвід різних країн. Щомісяця до Франкового вишу з лекціями приїжджають представники багатьох держав і розповідають про свій шлях до успішного розвитку. Сьогодні ліберально-демократичну модель своєї країни презентував професор політології з Ізраїлю.
Це не Україна, це Ізраїль. Ситуації в нас схожі. У нас є Донбас, у них сектор Газа. І ми, і вони будуємо державу в умовах війни. Щоправда, вони вже пройшли шлях до національної держави, який нам ще проходити. Складнощі з арабами в своїй країні вони вирішили, як вважають, демократично.
То есть государство готово признать индивидуальные права представителя другой этнической группы, как гражданина, готово признать его коллективные права, но не готово признать его национальные права. Вы со мной? То есть требование превратить Израиль из государства еврейское в непонятно какое, большинство израильского общества на сегодняшний день не очевидно. Да? То есть его позитив в данный момент не очевиден.
Але з Донбасом професор радить бути дуже обережним. Наводить приклад арабів зі східного Єрусалиму, які не хочуть приймати ізраїльське громадянство.
На первый взгляд, казалось бы, чего проще, да? Просто заявить, что мы уходим оттуда в одностороннем порядке. Вот вы так, вы не хотите жить в либеральной, демократической, экономически развитой стране? Свободно. Вы же этого добиваетесь. Вот. Но как быть тогда с опросами общественного мнения, которые те же самые жители Восточного Иерусалима от 70 до 90% просто заявляют о том, что если Израиль откажется от восточной части города и передаст это какой-то арабской стране, они немедленно переселятся вглубь Израиля.
Хоча професор визнає, ізраїльська система побудови національної країни не ідеальна, але попри недоліки у них є чому повчитись, вважає львівський політолог Анатолій Романюк. Це країна, яка за невеликий термін з нуля змогла збудувати успішну національну державу.
Держава, попри постійну військову загрозу, попри те, що вона оточена ворожим середовищем, яке перевищує чисельно Ізраїль в багато-багато разів, вона вміє забезпечити досить успішний розвиток своєї країни, забезпечити високий рівень добробуту власного народу, що цей досвід не може просто бути залишеним поза нашою увагою. Ми повинні його вивчити.
Лекція є частиною проекту для молодих політологів, щоб ті могли зрозуміти і визначити кращу модель для України. Наступного разу передавати досвід побудови своєї країни приїдуть науковці з Литви та Грузії. Вікторія Прихід, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Росія вперто хоче війни. Після псевдовиборів ДНР бойовики пішли у наступ. По усій лінії АТО, де є українські позиції, йдуть бойові зіткнення. Виглядає, що хочуть пробити оборону і взяти під контроль нові міста на Сході. Чому Росію не зупиняють ані санкції, ані падіння рубля? Далі у сюжеті.
Росія стягує війська до кордону. Про це сьогодні повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. А на сході вже працюють укомплектовані полки російської армії.
Президентом України віддано розпорядження щодо посилення блокпостів як технікою, так і особовим складом, а також підвищення уваги до всіх рухів, які здійснює Російська Федерація, в тому числі і що стосується переміщення військової техніки та особового складу на територію України.
Тим часом міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус певен, Росія готує нове вторгнення на схід України, тому про пом'якшення санкцій говорити не можна.
Можна припустити, що також йде підготовка подальшого вторгнення в Східну Україну, тому попустити віжки або, іншими словами, зменшити тиск було б великою помилкою.
Тим часом карта АТО аж горить від бойових сутичок. По усій лінії кордону терористи наступають на українські позиції. Після псевдовиборів атаки поновилися. Експерти певні, Путін планує йти далі аж до Одеси, Києва чи Львова.
Це було з самого початку, коли він казав, що Новоросія, так звана, це аж 7 областей, і Харків, в принципі, відігравав там теж одну з ключових ролей. От, і правильно ми сьогодні зробили висновок, що він не зупиниться, і треба бути до цього готовим. Просто, якщо казати про те, що ми вживаємо, щось не вживаємо, ми вживаємо заходів. Держава вживає, але це якраз із тої серії, що про що, ну, напевно, не дуже треба афішувати.
Ми прогнозуємо, взагалі до Львова він дійде. Тобто його ціль – Львів. Це є, і більше, скажімо, то, що більше очікуємо ударів по Львову терористичних, ніж по Харкову. Харків він собі візьме, там в нього вже зачищено є, можна так вважати. Його зараз вони західний регіон.
Паніки серед українських військових нема. Хлопці нарощують м'язи та готуються відбивати атаки ворога. Озброєння мають, блокпости укріпили.
Паніки немає, є робоча обстановка, робочі моменти. Вони готують техніку, готують зброю, готуються самі морально, психологічно, фізично. От, готуються захищати державу, готуються до зими, до важкої, складної зими.
Путіна не зупинять санкції, та й вибору главі Кремля не залишили. Амбіції завоювати якомога більше землі під так звану Новоросію. Це його відповідь НАТО, і він йде чітко по плану.
У 2010 році, десь 3-4 роки тому, коли є зараз Рогозін, віце-прем'єр по озброєнню в Російській Федерації, в уряді Медведєва. Він що казав, коли він був спецпредставником Росії в НАТО? Коли на прес-конференції запитали, ваша зона ваших інтересів російських, він каже так: Україна, країни Балтії і Польща. Ну там, ну, Україна каже, ну то зрозуміло, якби руський мір, там ще щось там. А каже, країни Балтії, Польща, країни НАТО, Європейський Союз. А він так спокійно каже, а ще невідомо, що буде завтра з НАТО і з Європейським Союзом.
Найгарячіше ж у Чорнухіно на Дебальцевському плацдармі бойовики і російські козаки перейшли до атак, щоб прорвати оборону сил АТО і піти на південний захід. Українські війська відбивають атаки, але зрозуміло, що коридор до Криму Путіну потрібен до початку зими. І зайде він так далеко, як Україна дозволить йому зайти. Ярина Матвіїв, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
І в продовження теми ми знаємо, що вчора на стадіоні «Арена Львів» відбувся матч між українським «Шахтарем» та білоруським «Бате». Ми скористались нагодою і сьогодні запросили наших колег до студії з Білорусі, які навідались безпосередньо на матч. З нами Дмитро Брушко, білоруський онлайн-портал «Тутбай», журналіст цього порталу. Пане Дмитре, на жаль, про спортивні події сьогодні ми не хочемо говорити. Так склалася ситуація, що ми в основному зараз, у нас основна тема – це війна, яку ми маємо в нашій країні. Мене цікавить перше, як через призму білорусів ми вбачають проблеми, які у нас є, як білоруси, що вони бачать, знають, що у нас війна кого з ким.
Ну, для белорусов это страшно, ну, то есть тяжело, потому что два самых больших соседа, братских соседа, воюют между собой. Это и политически, и экономически для белорусов больно, потому что очень много родственников, близких друзей и там, и там. Белорусы воспринимают, то есть они, для белорусов есть разделение все-таки о том, что Они еще не воспринимают, у них, <laughs> как сказать, у них начинается ломка мозгов в связи с событием в Украине, да, потому что по последним опросам более 50% населения сказали, то есть согласились, что аннексия Крыма на самом деле, они согласились, что это законно, незаконно, то есть они согласились, что Россия имела право ввести войска.
Від цього, що відбувається? Имела или не имела? Не имела, ага.
Имела право, то есть они поддержали эти действия, более 50% населения Беларуси, но при этом 80% населения категорически против воссоединения, ну, то есть присоединения Беларуси к России. У них начинается некий диссонанс в этом отношении.
Вони розуміють, що може бути така ситуація.
Они не воспринимают себя, то есть 20 лет пропаганды, когда говорилось, что россияне это самые близкие друзья, а все остальные это враги, на самом деле сейчас идут в некий диссонанс с тем, что они видят. То есть все-таки происходит аннексия и война. И у них они видят одно, но внутренний голос говорит о том, что перекладывать ситуацию события на Беларусь, и это они видят уже совершенно другую призму.
Другое, через свою призму.
Причем, как бы, да, причем еще надо понимать, что информационное поле, которое происходит, ну, находится в Беларуси, оно российское. Чуть ли не с каждого утюга идет российские телеканалы, радиостанции. И вещается российская точка зрения. Единственная альтернативная.
Перепрошую, ви неодноразово наголошували, що ваш портал є незалежним. Це важко в таких умовах працювати? Наскільки важко?
Важно и сложно одновременно, потому что при войне <laughs> правда погибает первой, и надо иметь холодную голову и горячее сердце. И вот тут, к сожалению, у большинства белорусов горячая голова <laughs> и зачастую холодное сердце. И они высказывают совершенно, ну, не то что по форумам мы видим, что ситуация с Украиной накаляет белорусов самих между собой. И война, а это уже война, все-таки как бы мы воспринимаем это уже, ну, то есть я воспринимаю как журналист, который там читает ежедневно новости украинские, российские, это все-таки это уже как войну.
На
Не хочеться моделювати таку ситуацію, але якщо б так трапилось, що Росія, Путін йде у Білорусі рятувати так званий руський мір, таким чином, як зараз це відбувається в Україні, на що готові білоруси, чи готові там до боротьби, чи швидше залагодити, які будуть дії Білорусі?
На самом деле этот вопрос очень тоже двойственен при всем при этом. То есть соцопрос показал 80% сопротивления данной ситуации.
Ну, будет ли он на практике, да?
Когда будет ли он на практике, то есть как бы, к сожалению, мы зачастую видим очень пророссийскую сторону силовых белорусских ведомств. И вот это самое страшное. То есть они ведомства, которые в большей степени подчиняются, то есть поддерживают российскую сторону, чем белорусскую даже сторону. То есть как бы мы зачастую видим, когда в конфликте, ну то есть были митинги даже недавно в Минске белорусской оппозиции, белорусская милиция избивала и пыталась задержать активистов с украинскими флагами.
Спасибо, Дмитрій Брушко, білоруський журналіст онлайн-порталу Тутбай, був з нами. Дякуємо, повертаємось до новин.
До свидания.
Зачинатель української літератури на Галичині, будитель національної свідомості, революціонер. Саме так сучасники згадують поета Маркіяна Шашкевича. Цьогоріч Україна відзначає 203-ю річницю від дня його народження. Прожив всього 31 рік. Проте за цей час став засновником революційної руської трійці та ініціатором видання «Русалки Дністрової», у якій підкреслена краса української народної мови та словесності.
Народився Маркіян Шашкевич на Золочівщині в сім'ї священника. Закінчивши Бережанську гімназію, він приїжджає до Львова навчатися у духовній семінарії. Там доля його зводить з Яковом Головацьким та Іваном Вагилевичем. Вже згодом вони втрьох засновують гурток «Руська трійця», аби почати відроджувати українську мову, адже тоді Галичина була підвладна Австро-Угорщині.
Франко назвав Шашкевича і їхню діяльність тих Руської трійці явищем наскрізь революційним. І тому революція в 48-му році була дуже добра для того, щоб ці їхні ідеї враз були проголошені.
Чимало рукописів та збірок Руської трійці світ так і не побачив через цензуру. Проте найголовніше їх дітище – україномовний альманах «Русалка Дністровая». Все ж таки видали, правда, у Будапешті. Цьогоріч Україна відзначає 205-ту річницю від дня народження Маркіяна Шашкевича.
Для мене він є надзвичайно дорогим тим, що він в той момент, коли здавалося все, Все пропало, нічого не існує, і раптом голос його пробуджує його побратимів.
Слава будителя національної свідомості і зачинателя нової української літератури в Галичині почала зростати посмертно. Нині Маркіяна Шашкевича називають першим русином в Галичині, який проникнувся ідеєю національності.
Кожен з нас все життя шукає справжнє і вічне. Справжнє кохання, справжню поезію, справжнє мистецтво. І Маркіян Шашкевич – це те, що є вічне і справжнє. Маркіян Шашкевич для нас мов сльоза на долоні ангела. Настільки це чиста і світла людина, яка показала шлях розвитку українського народу за його правдиву свободу.
Дослідники кажуть, значення Маркіяна Шашкевича як народного пророка Західної України співмірне з Тарасом Шевченком як національним пророком всієї України. Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини 20/15, другий телеканал.
Так, завершуємо наш випуск. Не хворіти. Ще наснаги, терпіння, самоорганізації нам з вами бажаємо. До зустрічі завтра. Михайло Когут у студії і журналісти нашої інформаційної служби за кадром працюватимуть для вас. До побачення.